Мета цих занять.
Навчитися добре комунікувати, дізнатися багато нового і цікавого, покращити посидючість і, зрештою, гарно провести час. Усе це матимуть змогу діти, які завітають на заняття до творчих волонтерів в Ужгороді.
Це вже другий набір до проекту за сис-, за американською системою дабл ю дабл ю о, яка називається ей о пі Kids Ukraine, ну, що означає елементи гри, ну, для дітей України. Система працює в багатьох країнах світу, Укра-, ну, Україна не єдина. В Україні вони почали діяльність із е, травня минулого року, з травня двадцять другого року зі Львова. Тепер уже є осередки в інших містах. В Закарпатті ми поки що єдині.
Проєкт розроблений для дітей віком п'ять-сім років, які зазнали стресу, мають психологічні травми. Творчі волонтери вже розпочали другий безкоштовний курс. Триватиме він півроку, заняття тематичні, побудовані від простого до складного. Дітей вчать працювати самостійно, згодом у парі, а далі у команді. Заняття динамічні, з частою зміною діяльності, з творчим майстер-класом, із руханками та перекусом. Шестирічна Марта заняття відвідує залюбки.
Мы играем, э, лепим, э, делаем перекус, э,
Що найбільше подобається?
ліпити.
Що ліпила?
Флаг України.
Мама Марти, пані Каріна із Харкова, про цей проєкт дізналася із соцмереж. Доньці пробне заняття сподобалося, тож вирішили ходити регулярно.
Ну, щоб вона розвивалася, і ну, те, що безкоштовно, це теж грає велику роль на сьогодні, на жаль. Бо є якісь там кружки, так, де багато грошей, да, треба платити, але нема ну, можливості зараз, і ходимо на такі, ну, ну нам подобається, не знаю. <laughs> Волонтери хороші дуже.
Заняття проходять двічі на тиждень у середу та п'ятницю о шістнадцятій годині у штабіку творчих волонтерів в Ужгороді. Також планують розширювати свою діяльність на інші територіальні громади. В Оноківській О Т Г групу вже сформували на базі дитячого садочка.